А хто із вас давав тест на ВІЛ? Мабуть, це проходили практично усі. Чи то чекапи кожного року, чи то профогляди. А пам'ятаєте оце легесеньке хвилювання перед отриманням результату? Попри те, що ви точно знаєте, що ніде не могли заразитися цим вірусом. Та й саме слово ВІЛ або слово СНІД викликають у нас страх, тому що ще у школі ми пам'ятаємо ці виховні бесіди про важливість захисту і непоширення, про невиліковність і інші страшні наслідки. Але цього інколи недостатньо, тому що дехто із нас не відрізняє ВІЛ від СНІДу і думає, що вірусом можна заразитися через поцілунок або через спільне використання посуду. А чи існує ця хвороба взагалі? Це питання задають люди, які вірять у змову фармкомпанії, чи не лише? А чи знаєте ви, скільки коштує терапія ВІЛ-позитивних людей? Так, в Україні доступ до безкоштовного лікування від ВІЛ і СНІД мають усі. Проте держава закуповує у фармкомпаній антиретровірусні препарати за мільйони гривень. То, можливо, сумніви мають підґрунтя? Давайте розбиратися. Станом на грудень 2022 року в Україні зафіксовано 257 тисяч людей, інфіковані вірусом імунодефіциту людини. У 2016 році ця кількість була 292 тисячі. Чи говорить це про те, що ми успішно боремося з епідемією? Важко це стверджувати, адже тільки в 2021 році кількість людей, які померли від СНІДу, становила 2192 людини. За січень-жовтень 2022 року в Україні офіційно зафіксували 10 239 випадків ВІЛ-інфекцій, що на 19% менше, ніж за цей період у 2021 році. Це означає, що кожна п'ята людина, яка б могла бути діагностована, не дізналася про свій ВІЛ-позитивний статус через війну. Ці цифри можуть здаватися просто статистикою, але давайте розглянемо на реальному випадку. Якщо ви зайдете в залу кінотеатру, припустимо, в Києві, де знаходиться 250 людей, то двоє із них теоретично можуть виявитися ВІЛ-інфікованими. Чи мало це? Але якщо людина виявляє у себе цей статус, чому їй важко про це зізнатися в соціумі? Та тому, що існує у нас ряд міфів про ВІЛ-інфекції, які тягнуться з років, коли цей вірус взагалі з'явився. Головними причинами поширення ВІЛ, на думку переважної більшості українців, є торгівля наркотиками, проституція та гомосексуальні зв'язки. Але давайте розберемо таку думку, що ВІЛ придумали дійсно для того, щоб боротися із геями. Така легенда існує, мабуть, тому що коли у 1983 році спалахнула перша епідемія ВІЛу, багато хто в той час ідентифікував його як імунодефіцит, пов'язаний із гомосексуальністю. Ця назва була викликана гомофобією у суспільстві, рівень якої на той час шалено зростав у Сполучених Штатах Америки. Проте число заражень через гетеросексуальні зв'язки як тоді, так і зараз у тисячу разів більший.
Це пов'язано з банальним співвідношенням гомосексуальних людей до гетеросексуальних. Пам'ятаю, коли я навчалася в академії, у наших студентських чатах часто поширювали фотографії, як нібито у Києві розповсюджують ВІЛ за допомогою інсулінових голок, які знаходили у підставках для туалетного паперу, у сидіннях кінотеатру чи то на ескалаторах у метро. Проте за увесь час епідемічного нагляду не було зареєстровано жодного випадку передачі ВІЛ у такий спосіб. Це тому, що поза людським тілом вірус швидко гине, і для того, щоб інфікуватися, необхідно мати достатньо крові на голці і одразу вколоти після використання, як це роблять, наприклад, наркомани, які коляться одним шприцем. Вірус і не може розмножуватися поза організмом людини. Він не передається також комахами, кліщами, комарами, через слину, через піт, через сльози. Він не передається також через поцілунки, обійми або через повітря. Українське суспільство досі дуже інертно мислить з цього приводу і вважає, що ВІЛ і СНІД є соціальною стигмою і невиліковною чумою. Адже згадайте, хто трішки постарші, ці плакати з радянських поліклінік, на яких зображували шприци та інші страшилки. Але станом на сьогодні реальна ситуація відрізняється від тих застарілих міфів, які існують до сих пір у нашому суспільстві. ВІЛ є доволі дослідженим захворюванням, найбільш дослідженим з-поміж усіх вірусів. ВІЛ-інфіковані же діти мають право відвідувати дитячі садочки та школи разом з неінфікованими на загальних підставах. Проте багато батьків і в наш час дуже обурюються, дізнавшися, що їхня дитина ходить в такий заклад. А як би ви відреагували, знаючи, що ваша дитина навчається з ВІЛ-позитивною в одному класі? Та й взагалі, ось що українці знають про ВІЛ та СНІД.
Примерно, да. Точно не могу сказать, но я понимаю, что это.
Нет. Нет.
Та знал, забыл уже.
Ну да.
Ти знаєш, а ну давай.
ВІЛ, вірус імуна, не пам'ятаю, як далі.
Господи, девочки, я ничего не знаю. Каким путем? Половым путем?
Половыми.
Контакт половой.
Полового путя. Больше не знаю, по сути.
Основний шлях – це повітряно-крапельний шлях.
Але часом те, що ми не можемо побачити власними очима, заперечується взагалі в існуванні. У мережі можна зустріти ролики і статті, які поширюють інформацію про те, що патогенність, тобто здатність спричиняти хворобу та смертельна дія вірусів, ніколи не були доведені. Автори таких матеріалів ставлять під сумнів саме існування вірусів і стверджують, що методи їх виявлення досить сумнівні, а придумали ці хвороби нібито для того, щоб заробляти на ліках. Є така книга «Вірусоманія», у якій заперечується власне існування вірусів.
Автори стверджують, що з ними не потрібно боротися, оскільки смертельна їх дія не доведена, а боротьба вигідна тільки фармкомпаніям, політикам або власникам соціальних мереж. Тобто для того, щоб наживатися, нібито бідні бідніють, а багаті багатіють. Погодьтеся, що після цих слів і дійсно можна засумніватися. Якщо ви ніколи не стикалися з цим, не бачили людей з ВІЛ-інфекцією або просто не читали ніяких наукових статей, або мало що в них зрозумієте. Віруси ж невидимі, так? А в мікроскопи дивляться одиниці. Таких людей, які заперечують існування ВІЛ, називають ВІЛ-дисидентами. Вони вважають, що вірусу імунодефіциту не існує, а тому вони відмовляються приймати терапію і ходити до лікаря. Цьому руху майже стільки ж, стільки й самому вірусу. ВІЛ відкрили у 1981 році, а вже через 3 роки психіатр Каспар Шмідт піддав критиці зв'язок СНІДу та нового вірусу. Шмідт стверджував, що СНІД має психосоціальне походження, а гіпотеза про його вірусну природу породжена стереотипними вченими, які шукають нові віруси для невизначених хвороб. Сам Шмідт помер від СНІДу у 1994 році. В Ютубі є кілька десятків відео з різних країн, де люди, які навіть називають себе лікарями, говорять про те, що вірус імунодефіциту просто не існує, з ним не потрібно боротися, нібито це величезна афера. У це повірив і президент ПАР Табо Мбекі. Одним з його досягнень стало оголошення СНІДу містифікації на державному рівні. Мбекі вважав, що СНІД – це наслідок бідності населення країни, а зовсім не вірус імунодефіциту. Під впливом доктора Матіаса Рата, виробника полівітамінів, президент ПАР разом з міністром охорони здоров'я цієї країни назвав єдиним методом боротьби з хворобою медицину племінних чаклунів. Всіляко перешкоджаючи поширенню антиретровірусних препаратів, вони сприяли смерті щонайменше 365 тисячам людей. І ви запитаєте, до чого це призвело? ВІЛ та СНІД є найсерйознішою проблемою охорони здоров'я у Південній Африці. За даними статистики ООН, у 2019 році саме у цій країні найбільша кількість людей, які заражені на ВІЛ. І ця країна займає четверте місце за поширеністю серед дорослого населення. В Україні найяскравішими представниками СНІД-дисидентства були колишня учена Наталія Колітенко і підприємець Микола Колбун. У співавторстві вони видали антидогми медицини та віч у світі законів природи. У цих книжках йдеться про боротьбу з імунодефіцитними станами за допомогою нової медичної технології – інформаційно-хвильової терапії.
Любая реакция имеет свой информационный портрет. Из этого следует вывод, что можно информацией, избежав действия лекарства, достичь того же самого результата.
Скажите, пожалуйста, кому вы верите Вот этим всем, как говорится, собака лает, а караван идет. Вот этим всем, которые в интернете там поливают нас, диссидентов, мы же доброе дело хотим делать. Мы же хотим, чтобы они страшилки это не устрашали людей.
Окей, давайте допустимо, що це дійсно змова фармкомпаній і ніякого вірусу не існує. Синдром набутого імунодефіциту зафіксували вперше у 1983 році. Антиретровірусну терапію винайшли у 1996 році. Чому тоді лікування не запропонували одразу? Що фармкомпанії робили 13 років? Чому вони простоювали і не отримували свій шалений дохід? А за цей час були заражені та померли від СНІДу дуже велика кількість людей, в тому числі дуже відомих, на кшталт Фредді Меркурі, який помер від СНІДу у 1991 році. Хіба у нього не було коштів і не знайшлось би на довічне лікування? Але навіть у відкритому доступі є купа досліджень та клінічних випробовувань щодо цього вірусу. Було створено купа інституцій по всьому світі, які займаються експериментами та дослідженнями ВІЛ. Є купа інформації щодо розробки вакцин проти ВІЛ, які тестуються щороку. Але на чорта ці дослідження, які також, можливо, куплені, оскільки в інтернеті гуляє дуже велика кількість історій, як нібито люди прожили досить довгий період без антиретровірусних препаратів і навіть народили здорових дітей. А ви не чули ці історії? Це Карі Стоклі, дівчина, яка демонструвала інший погляд на ВІЛ та СНІД. Після того, як у 1996 році їй поставили діагноз СНІД, у віці 29 років вона 11 років лікувалася терапією. Але потім вона побачила в інтернеті відео про те, що ВІЛ – це обман, і припинила приймати ліки. Ось як вона це пояснювала у власному відео. Я не отримую жодних відповідей від мейнстріму щодо того, чому я зараз здорова, чому мій чоловік негативний і чому я можу не кинути ці ліки. Я вважаю, що це злочин, це злочин проти людства. Це було в квітні 2007 року, а через 4 роки вона померла від СНІДу. А як щодо ускладнень, які визначають СНІД? Це може бути серйозна інфекційна хвороба або, наприклад, рак. Подивіться на ці знімки. Це також змова фармкомпаній. Але проблема не тільки у невизнанні власної проблеми зі здоров'ям і небажанні проходити терапію, не тільки у відсутності критичного мислення з приводу цього, а й відповідальності. Перш за все за власних дітей, які можуть народжуватися з ВІЛ-інфекції і потребувати пожиттєвої терапії, а також відповідальності перед усім суспільством. Тому що сьогодні ВІЛ не є вироком. При прийомі препаратів середня тривалість життя ВІЛ-позитивних людей сягає 60 років. Людина, яка регулярно приймає антиретровірусну терапію, не зможе передати вірус іншим. Вже за кілька місяців після початку лікування рівень вірусного навантаження знижується настільки, що робить ВІЛ безпечним як для самої людини, яка з цим живе, так і для її оточення. А при прийомі лікування ВІЛ-позитивні жінки можуть народжувати абсолютно здорових дітей. А чи є люди в світі, які сьогодні повністю вилікувалися від вірусу імунодефіциту і більше не потребують терапії? Це американець Тімоті Браун, відомий як берлінський пацієнт.
Він отримав імунітет до ВІЛ після пересадки кісткового мозку в 2007 році. Його вважали першим в світі пацієнтом, який подолав цю хворобу. Вірус не повернувся навіть після відмови від противірусних препаратів, і ВІЛ у Брауна більше не виявляли до кінця життя. Друга історія видужання – це історія 40-річного британця, відомого як лондонський пацієнт. Адам Кастільєхо жив з діагнозом з 2003 року. Перемогти ВІЛ чоловіку допомогла пересадка стовбурових клітин кісткового мозку, яку йому зробили в рамках лікування також раку. Пацієнтка США вважається третьою людиною у світі і першою жінкою, яка вилікувалася від ВІЛ. Четвертою людиною у світі став 66-річний чоловік. Він найстарший із пацієнтів із вірусом імунодефіциту, якому вдалося досягти ремісії після пересадки кісткового мозку, також зі стовбуровими клітинами. Заперечувачі СНІДу називають себе хоробрими людьми, які намагаються вивести фармкомпанії та політики і всесвітню змову на новий рівень і залучити їх до нібито наукових дебатів. Вчені серед ВІЛ-дисидентів використовували свої академічні повноваження і приналежність для того, щоб викликати інтерес, симпатію та прихильність у непрофесійної аудиторії. Але це так небезпечно, коли люди зосереджені на неправильних речах. Вони стурбовані змовами, а не захистом себе і свого здоров'я, стурбовані об'єднанням проти всіх, а не в тестуванні та виборі правильних методів лікування. В описі до цього відео я залишу безкоштовні пункти тестування на ВІЛ. Дбайте про себе, піклуйтесь про своє здоров'я і завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А мене звати Яна, дякую, що ви були зі мною. Якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете це зробити, поставивши вподобайку, дзвіночок, підписавшись на мій канал, або підтримати мене фінансово, коли ви вже закрили всі свої питання і задонатили на ЗСУ. Дякую вам іще раз, обіймаю кожного з вас, до зустрічі в наступних роликах.